Особливо уразливими під час війни стають жінки та діти, які відчувають тривогу, стрес, страх, депресію. Як ніколи є важливим питання відновлення психологічного здоров'я українців. Сьогодні у Шосткинському районі діє проєкт «Психологічна допомога підліткам та їх матерям», який реалізують два психологи – Тетяна Євменова та Максим Лубяний.
Цей проєкт відбуватиметься в два етапи. Перший цикл тренінгів вже розпочато, і зараз ми на середині. Ми провели вже чотири тренінги, в яких беруть участь батьки і їх діти-підлітки. Дуже цікавий досвід і дуже цікаві проміжні результати. У нас є групи там, де працюють лише окремо підлітки. У нас є група, де працюють лише їх матері, а є спільна група, де працюють разом і матері, і їх діти.
Кандидат психологічних наук, психолог, психодраматевт Тетяна Євменова спостерігає і допомагає взаємодіяти батькам і дітям.
Я думаю, що ну, рівень контакту налагоджується, він набагато глибший. Ну, плюс до того, мами бачать по-іншому своїх дітей, а діти бачать по-іншому своїх мам. Вони вперше зустрічаються як люди, як просто дві людини, ну, які мають плюс-мінус однакові переживання, однакові складнощі. Я думаю, що це просто неймовірний досвід.
Під час проєкту батьки краще розуміють і себе, і своїх дітей-підлітків.
В планах починалося бути, ну, проста допомога, да? Але вилилось в те, що допомога е, стала більш об'ємною, е, тому що є і діти, які хочуть е, е, вирішити свої питання, є і батьки, які хочуть зрозуміти і своїх дітей, але м, поставлено так е, наша робота, що батьки працюють з собою, зі своїми проблемами, і так, щоб вони їх теж вирішували.
Виявилось, що не завжди те, про що переживають батьки, турбує їх дітей, які так швидко дорослішають.
Мами думають про те, що діти переживають через війну, а діти насправді не переживають через війну. Вони переживають, ким їм бути далі, яка в них буде професія, як цю професію правильно обрати. Вони переживають, що розчарують своїх матерів і, ну, батьків, власне. Ну, тобто їх зона переживання абсолютно не в їх житті, а в житті їх родичів. І знаєте, тут тоді наслідок війни виходить в тому, що відбувається така дисоціація, що про себе нема часу, можливості думати, ну, є можливість думати лише про тих, кого ти любиш.
Психотерапевтка пишається тими батьками, які працюють у рамках проєкту.
Третя категорія, яка захотіла, прийшла, і вона знайшла можливості, діти манюні, ну, другі діти, там треті діти, тобто порочку більше, але вони чесно працюють із своїми переживаннями і із взаємодією зі своїми підлітками.
І для мене, от я пишаюся просто цими людьми. Чому? Ну, бо можна розказувати багато як треба, а можна прийти і зробити. І от зробити набагато важче. Так от вони приходять і роблять. Який портрет? Ну, для мене це люди, які, в принципі, знають, чого в житті хочуть, вони готові над цим працювати, ну, і вони над цим працюють. Тобто для мене це такий портрет. Цілеспрямовані, ті, які трохи тривожені, ну, ті, які переживають, але готові працювати над власними змінами.
Психологи під час роботи у групах теж отримують новий досвід, який впроваджують у процесі реалізації проєкту.
Коли ми навчаємо, ми теж навчаємося. У нас теж відбуваються зміни, ми теж, як кажуть, притираємося, щось у нас нове виходить. І кожен раз ми після кожного заняття там, з дітьми так подумали, що ми можемо ще додати. Приходять батьки, а з батьками трохи інакше. І так, це постійний мікс, постійно щось, ще щось, крім того, що ми запланували, ще ми щось додаємо нове.
Головна мета проєкту – виховати психологічне здорове населення України попри війну, яка відбувається, адже саме ці люди будуть формувати майбутнє нашої держави.